У місті Кузнецовськ троє чоловіків у масках увірвались у будинок місцевого мешканця. Зв'язали подружжя, погрожували предметом, схожим на пістолет, застосували сльозогінний газ до 53-річного господаря. Забрали з помешкання гроші, сума ще встановлюється, золоті вироби та автомобіль BMW X5. На ньому і втекли. Позашляховик незабаром знайшли у лісовому масиві неподалік міста Атомників. А от особи самих нападників ще не встановлені. Їх та викрадене майно шукає міліція. Стався розбій і у Рівному на проспекті Миру у дворі будинку. Невідомий чоловік напав на 38-річного жителя селища Оржів. Той саме зупинив свій автомобіль і виходив з нього. Злочинець з ножем кинувся на людину, поранив і відібрав 50 тисяч євро.
Наразі чоловіка доставлено до лікарні, де медики з'ясовують, який важкість тілесних ушкоджень, їх характер та міру надання медичної допомоги. Прикмети підозрюваного. Він був одягнений у куртку темного кольору, світлі джинси, чорну шапку, спортивну чорну шапку, зріст близько 170 см, віком на вигляд від 30 до 32 років. Усім, кому відомо будь-яка інформація з даного приводу, просимо повідомити правоохоронців.